Коротше, у мене щось працювало. А я зайшов, значить, сюди, почитав ось що про це можу зробити. Тут є, звичайно, побочні ефекти, що усі ресурси вироблені у світі повернуться до свого вихідного стану. Е, пропадуть виброшені з інвентарю предмети і трупи. Ну, це трупи вони і так пропадали. Розміщене хранилище типу водостойкий контейнер. Він у мене, скоріше всього, пропав. Збросяться результати терраформ, якщо буде, то воно буде пошкоджено. Я не знаю, що таке собране вам відновляться, але повторний збір не. Типу, мені заново це все, по ідеї, типу, сканувати треба. Але вуаля! Воно в мене, ну, це в мене вийшло. Дивіться. Усе відновилось, і він став якийсь більш живий такий, знаєте. От справді. Такий живіший став.
Выпейте воду.
Правда, мені, мабуть, все заново сканувати треба, ні? О! Мені ще й заново сканувати це не треба. Ви прикиньте! Я! Правда, ще ножки не з'явились. Вау! У мене вийшло відновити, там же ж це його. Випійте воду, я зараз не те. Зберігатись не буду. Капець! У мене вийшло його відновити. А, ну це. Подожди. А, все, тоді все на місці. А раз, я трішки вже. Подожди. Чи не все на місці? Та ні, наче все на місці. Гаразд, це мене прям дуже радує. Коротше, я відновив Subnautica. Я зміг відновити Subnautica. В... Користуйтеся лайфхаком. Там, я бачу, воно нам бачили, мушлі, тільки що порушились. Все, коротше, тепер можна буде нормально і ці, і ці збирати. Можемо, до речі, перевірити. Ось сюди прямо зараз залі. А, ну так, всі залізли.
Предупреждение! Работает аварийный генератор.
Блін, аж.
Генерация кислорода отключена.
А що це? Аж добре мені стало на душі. Блін. Я так радий. Просто. У мене все це вийшло. Зараз можемо так от наверх взяти і покласти. Все, ці от мушлі з'явилися і все таке от подібне. І вони почали це все тримати. І тепер це виглядає як, як щось справжнє. Ось бачите? Гаразд, тепер прям набагато краще стало. Блін, дякую, що я знайшов той лайфхак, а? Ось вони мушлі. Я по ним навіть скучав. Все, воно тепер усі ці, ці, це його тримають, і воно, по-моєму, воно стало більш, більш насичене цим всім рослинністю і так далі. Коротше, коли, в кого, якщо у кого була подібна проблема, то можете користуватися цим етім.
Хто там на мене кричить? Наче ніхто. Коротше, думаю, отут це буде як бонус. Те, що я зміг все-таки відновити собі гру. І вона тепер виглядає так само. Правда, ну, удалив всю ту папку, деякі ресурси повернуться на своє місце. Можливо, це буде не так чесно, я не знаю. Вважайте, як хочете. Але я радий, що я відновив свій світ. Тоді всім удачі, користуйтеся таким самим лайфхаком. І покеда.